Що з того правда? Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики і геостратегії. Пане Станіславе, як чуєте?
Доброго дня.
Пане Станіславе, давайте все ж таки проаналізуємо те, що медіа, так звані російські, викатали під час і після зустрічі на Алясці. Ну, перше, страждали, що їх дуже так протролили і поселили на стадіоні, на ношах, на розкладайках. І найбільше щастя російських пропагандистів, це їхня цитата, ну, душ є, добре, і помиємось. Певно, що на те вони і не розраховували. Але опісля того ми побачили якийсь потік різноманітних повідомлень. Як ви для себе виокремили? Чи зрозуміли пропагандисти, яку головну ідею вони несуть? І які методички спустили Кремля, що казати про Аляску і про зустріч там?
Ну, дійсно, ми бачимо, що не в кращих умовах знаходилися російські пропагандисти на території Сполучених Штатів Америки, але я думаю, їм не звикати. В принципі, це зрозуміло, що це вони приїхали в цивілізовану державу, але вони самі приїхали з тієї країни, яка однозначно є диктаторською і варварською, і такою, яка не заслуговує на цивілізацію, тому нехай, скажімо так, подякують, що і так їх там десь приютили, десь їм дали, скажімо так, розміститися. От, але це якщо жартома, але насправді доволі таки сумна картина, що взагалі для російської пропаганди дали таку їжу для того, щоб для поживу, яку вони дуже, скажімо так, перетирали і переварювали, в тому сенсі, що нарешті їхній улюблений диктатор Володимир Путін зміг вирватися в цивілізований світ, зміг нарешті вже відвідати не лише якусь країну там диктаторського толку, таку ж саму, як і Росія, чи якусь партнерську державу Росії, а відвідав цілі Сполучені Штати Америки. І ми бачимо, можемо ми побачити, і зараз бачимо, як вони, скажімо так, все це висвітлюють і, вочевидь, в найкращому світлі, в найкращих тонах, що сам Путін, їх вождь, зміг врешті-решт зустрітися з американським президентом та ще й на американській землі. Ну, я думаю, що такого роду пропаганда, вона ще матиме місце, і я думаю, що не один день, а можливо не один тиждень вони так чи інакше це, скажімо так, висвітлюватимуть, описуватимуть, аналізуватимуть і тому подібне, тому що їм важливо показати, ну, перш за все Путіну через свою пропаганду важливо показати, що він дійсно є рукопотисненим, що його приймають на Заході, що він, врешті-решт, вирвався із ізоляції і що нібито з ним надалі можуть спілкуватися в різних форматах. Тобто, насправді, в цьому сенсі російська пропаганда може похизуватися тим, що вона може показати свого улюбленого вождя в такому от світлі, але насправді нічого ж не змінилося. Він, мається на увазі, Путін не перестав бути воєнним злочинцем, він не перестав, скажімо так, агресивні дії по відношенню до України, він не перестав вбивати людей і навряд чи він перестане найближчим часом, принаймні. Тож всі чудово у світі розуміють, що насправді все це лише вигідно самій ж російській пропаганді. І як би там не намагалися якось показувати те, що дивіться, ось через стільки років війни Путін зміг таки ступити на землю України вільного світу, але всі ж, особливо на Заході, в демократичних державах, всі чудово усвідомлюють, ким насправді є російський диктатор, на що він здатний і які насправді виношує наміри. А в нього агресивні наміри не лише по відношенню до України, вочевидь, а й щодо багатьох інших країн. Тож в цьому сенсі нічого не змінилося. Але побачимо насправді, у що еволюціонуватиме ця пропаганда. Це насправді саме цікавий момент, тому що я не виключаю, що все ж таки спроби надалі зупинити бойові дії матимуть місце з боку Вашингтона, матимуть місце з боку наших країн-партнерів у Європі. Ну і, звісно, українська держава докладатиме надалі зусилля, щоб можна було зупинити бойові дії. Але тут потрібно російській пропаганді перелаштуватися, тому що за ці роки, ну ще як мінімум з 2014 року, там той ну, постійно, скажімо так, зомбують громадян і говорять про те, що варто йти воювати, варто боротися, і навіть не стільки проти самої України, як проти західного світу в цілому, в одній з країн якого, ну, мається на Заходу, побував, власне, російський диктатор. І так само там постійно говорять про те, що варто знищити українську державу. Як будуть змінювати всі ці наративи, всю цю риторику, мені важко сказати, але я думаю, що за еволюцію ми зможемо простежити еволюцію, мається на увазі цієї кремлівської пропаганди, і я думаю, що вона все ж таки буде мімікрувати, вона зазнає трансформації, зазнає змін, і не виключається, що там уже будуть звучати дещо інші речі, які мали місце протягом останніх років.
Пане Станіславе, тим часом Медведєв і Захарова зраділи, що дипломатична ізоляція Росії закінчилася, це їхня цитата. А чи закінчилася?
Насправді думаю, що ні. Якщо не виключається, що взагалі ця вилазка Путіна в цивілізований світ, вона була одноразовою акцією. Ми не можемо однозначно говорити, що це стане системою і Путін відвідуватиме Сполучені Штати Америки чи якісь інші країни. Ми знаємо, що досі залишається в силі ордер на арешт, ордер Міжнародного кримінального суду, і це навряд чи зміниться. От, тож, наприклад, в більшість країн Європи Путін не може, скажімо так, приїхати. Він не може відвідати з візитами ті чи інші держави. Можливо, там буде якась коректива в контексті там змін в Угорщині і тому подібне. Там так, там не виключається, що можуть зустріти російського диктатора, але й то не поспішають це робити. Тобто, я думаю, що насправді ну, прогресивне суспільство то точно усвідомлює, що ким є насправді російський керманич. А якщо ми говоримо про інші країни, наприклад, Китай, Іран, там Північну Корею, от деякі країни глобального півдня, то і так Путін їх відвідував, тож в цьому сенсі навряд чи щось зміниться. Я думаю, що всі чудово усвідомлюють, що це була ну, лише, скажімо, така поступка з боку американського президента, мається на увазі зустріч на Алясці, для того, щоб можна було все ж таки зрушити з мертвої точки, скажімо так, переговорний процес щодо мирного врегулювання російсько-української війни. І не більше. Тож навряд чи, я думаю, варто очікувати, що Путін після цього саміту зможе роз'їжджати і відвідувати будь-які країни, які є на земній кулі.
Дякую, пане Станіславе. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, це кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Спасибі вам.